Це там критичні препарати, які потрібні для проведення операцій. Наприклад, це можуть бути речі, необхідні для проведення будь-якого обстеження, типу трубки, комплектуючі, резинки. Це те, що розходиться на кожного там пацієнта при обстеженнях, те, що розходиться на кожного пацієнта під час операції, наприклад, серветки, якими дезінфікується операційний стіл. Працюємо над тим, щоб врегулювати а. поточну кризу, б. працюємо над тим, щоб відновити все те, що було втрачено, і виконати свої обіцянки. З цим ми напряму працюємо з донорами в Америці, де ми збираємо кошти.